Прогріваємось і пару тез. Ви вже, напевно, знаєте про те, що <clears throat> Сполучені Штати Америки і Іран вступили в відкрите протистояння. Іран атакував деякі бази, деякі об'єкти Сполучених Штатів. Вчора я цю новину записав, відео про це на ніч і пояснив, що все, що відомо, ми збираємо в телеграм-каналі Шапці профілю. Вранці я прокидаюсь і, ну, четверть частина коментарів, я хочу, щоб ви на це звернули увагу, це коментарі типу еф ес бешна консерва, де ес бе у, це Путіна наративи, тільки що про це розповіли російські ЗМІ і так далі. Ребята, у вас у багатьох в профілях написано «Україна понад усе». Я вам по секрету скажу, розум понад усе, бо коли його немає, то ви Україні можете тільки нашкодити. Я пояснюю ще раз, в тому відео я видалив його, щоб, знаєте, не збуджувати отаких свідомих, особливо свідомих громадян. Я пояснюю, що країни, які хочуть встановити свої правила, свою полярність, однополярність, двополярність, п'ятьполярність, неважливо, але які намагаються встановити свої правила, це завжди країни, які несуть небезпеку для інших країн. Тому що люди не погоджуються жити за єдиними правилами. Француз не погоджується жити за правилами німців, німці не погоджуються жити за правилами Ізраїлю, Ізраїль не погоджується жити за правилами Ірану і так далі, і так далі, і так далі. Іран в даному випадку це країна, яка постачає нашому ворогові ракети, яка постачає Бе Пе Ел А. І це дійсно так. І це дійсно так. І якби ось ці всі країни великі, Російська Федерація, Штати, Китай, Японія, деякі інші країни не намагалися встановити свої правила і свої сфери впливу, то, можливо, світ в цілому жив би більш мирно. І якщо ви зараз хочете сказати, що Україна не стала жертвою ось цього роздирання світу, то ви тоді або нічого не думаєте, ну, або свідомо а, намагаєтесь просто, знаєте, повторити якісь тези з марафону. Ну і ще є одна а, тривожна а, тенденція. Українці дивляться Путіна і дивляться російські ЗМІ. Я ще раз підкреслю, я не дивлюсь нічого з Російської Федерації, ніяких новин, нічого не читаю. І якщо вам здалося, що десь якійсь тезі повторений Путін, то моя вам порада – не дивіться Путіна, тому що це перетворює вашу голову, ну, незрозуміло що. Бережіть себе, Телеграм і Ютуб в шапці профілю, і не агресуйте в період війни.